Дорожче. Акумуляторний блок, напевно, буде дорожче вартувати, ніж генератор. Тут 5 блоків, навіть якщо тут хтось зірветься, то є надія, що 1, 2, 3, 4, да, це п'ятий блок, тобто що генератор виживе. Давайте ми його ось так просто ось тут поставимо. Зараз кидаємо це і заправляємо на повну. Можемо увімкнути відразу. Ще треба десь вимикач. Вимикач буде у нас стояти десь. Ну, подивимось, коротше, де. Я, мабуть, його тут десь і поставлю. Тут можна, да, тут ще можна і вимикач поставити. Тут зробимо. Ага, треба було, чути, глибше зробити. А я можу. Давайте двері приміряємо. Зараз закинемо ці два барабани робитися, що я хотів. Ось у мене є тут дві двері, якраз камінці зробилися. Рецепти і робимо два модифікації барабани. Малий зробив два нам калаша, а я зроблю йому подарунок, зроблю модифікацію барабан. Так.